В Коломийському драматичному театрі покажуть Івасика-Телесика. Прем'єра музичної казки відбудеться в неділю 1 вересня о 12:00 годині. Режисер постановки – заслужений артист України Адам Цибульський. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Івасик-Телесик за п'єсою Анатолія Шияна – це вже дев'ята дитяча постановка у Коломийському театрі заслуженого артиста України Адама Цибульського. У писанкове місто чоловік завжди приїжджає із задоволенням, адже творить він для найщирішого і водночас найвибагливішого глядача – малечі.
Коломийський театр академічний імені Озаркевича взагалі тримає таку лінію на те, щоб дуже багато було п'єс такого спрямування, тобто українських казок, і тому виникла така ідея, щоб поставити в даний час саме таку, ну, після Котигорошка, там інші вистави, які глядач бачив раніше, які з успіхом йдуть не тільки в Коломиї, а й в інших містах, де має честь гастролювати Коломийський театр.
Над виставою режисер працював півроку, проте сама постановка зайняла менше місяця. Сюжет створено за мотивами української народної казки, та режисер додав ще чимало своїх цікавинок. Важливий вклад у постановку зробили місцевий композитор Іван Николайчук, який створив музику, та заслужений працівник культури України Ольга Руданець, яка написала тексти до пісень.
Все наживо будуть співати, але ну, підсилювання буде, так би мовити, з мікрофонами всі працюють, але це все абсолютно наживо. Дуже прекрасні тексти і чудесна музика, так що думаю, що глядач буде надзвичайно задоволений. В нас красочні, красиві декорації, в нас абсолютно всі нові костюми на акторах. Актори працювали з великим захопленням і зайняті в основному молоді актори, а також досвідчені актори.
Оксана Курко цього разу постала в якості Баби Яги. Як каже жінка, цей образ для неї не новий, тому в роль вжилася швидко.
Це фактично моя друга Баба Яга у цьому театрі. Ну, ще плюс я так порахувала, що ніби в мене ще є 4 відьми в запасі. От, так що такий негатив дуже, дуже сильний. Але це дуже цікаво, тому що ти граєш абсолютно, ну я собі можу так льстити, як то кажуть, абсолютно образ, який тобі, ну, можна сказати, непритаманний. Хоч в кожного з нас є позитивні риси, негативні, але тут ти витягуєш щось таке саме, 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 саме. От. І Власне, ця казка дуже є цікава. Ну, вона це є класична казка, наша українська. От. Але в ній дуже чітко видно позитив і негатив, чорне, біле. І вона фактично вчить дітей розпізнавати це зло. І, як завжди, в кожній казці, і взагалі хотілося б, щоб і в житті реальному так було, зло повинно бути покаране.
Казку "Івасик-Телесик" підготували спеціально до Дня знань. Тож прем'єра відбудеться вже у цю неділю, 1 вересня.
Шановні батьки, шановні дідусі, бабусі, особливо звертаюсь до маленьких діточок, які надзвичайно люблять театр, які приходять кожної неділі в цей театр. Театр вже працює, так що ми 1 вересня запрошуємо усіх вас на чудесну, прекрасну казку українську "Івасик Телесик".
Приходьте до нас подивитися нашу казку, тому що, як казав поет, у кожного з нас вчитель є, неначе ми усі ми тільки учні й вчителі. Усі ми у добрі своїм і злі несем чийсь холод чи любов гарячу. А театр вчить ненавидіти і вчить гаряче любити. Отож, приходьте.